Що таке батьківщина? Це батьківський дім, і лани навкруги, і гайочок за ним. Перший крок по підлозі, перші букви й слова. На шкільному порозі шлях до знань і добра. Вірні друзі з дитинства, вчителя і батьки, і пампушки бабусі, дідусеві байки, тепле сонце й море, і у лісі роса, українські простори, батьківщини краса. Тут коріння, історія і слава пращурів наших, вояків і майстрів, хліборобів найкращих. У нас єдина культура, і мова, і Бог, запорука майбутніх в житті перемог. Живемо ми і будемо вічно тут жити, і вітчизну від всяких незгод боронити, від рашистів, кадирівців, орків поганих, захистимо всіх близьких своїх Богом даних. Відіб'ємо у ворога кожну хатину і побудуємо кращу в Європі країну. Бо як мати єдина може бути в житті, так одна батьківщина у нас всіх не завжди.